Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі події для жовтоводців. Повномасштабна війна триває вже понад тисячу днів. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. Жовтоводські легкоатлети продовжують тренування навіть попри блекаути. Вони беруть із собою ліхтарики і спортивний настрій. Графіки відключень, які знову діють у Жовтих Водах, можна переглядати у нашому телеграм-каналі. А щоб дізнатися, до якої черги відноситься ваша адреса, читайте про це у нашому матеріалі на сайті Жовті Води Сіті. Чому у будинках може не бути світла, а вуличні ліхтарі працюють? На це питання відповіли спеціалісти управління житлово-комунального господарства. За їхніми словами, у Жовтих Водах вуличне освітлення підпадає під відключення, як і всі інші об'єкти. Проте є ситуації, коли будинки живляться від однієї підстанції, а зовнішнє освітлення на цій же вулиці від іншої. І ці підстанції потрапляють у різні черги відключення. У Жовтих Водах з двадцять восьмого по тридцяте листопада відбудеться триденна навчальна програма «Школа змінотворців». Учасники можуть опанувати основи лідерства, волонтерства та командної роботи, а також дізнатися про фандрейзинг і побудову громадянського суспільства. Навчання пройде у арт-кафе «Етаж», вулиця Козацької слави, одинадцять. Активні мешканці Жовтих Вод вирішили створити справжнє новорічне диво для наймолодших жителів міста. Напередодні новорічних свят вони ініціювали серію заходів під назвою «Різдвяний марафон». Список заходів не остаточний, оскільки партнери продовжують доєднуватися. Дата, час та місце проведення кожної події будуть зазначені пізніше. Ремонтні роботи по вулиці Героїв Чорнобиля та загалом на інших ділянках міста тривають. Комунальні служби ремонтують водогони, каналізаційні магістралі, теплотраси та інші важливі інфраструктурні об'єкти. Тому рух вулицями міста може бути обмежений. Будьте уважні за кермом, особливо у темний час доби. У Жовтих Водах зростає кількість хворих на туберкульоз. За даними відділу охорони здоров'я виконкому міськради, у Жовтих Водах за десять місяців цього року, порівняно з минулорічним періодом, зафіксовано зростання захворюваності на туберкульоз майже у два з половиною рази. Це сорок перший випадок, з яких шістнадцять у дітей. Помешкання для чотирилапих у лісосмузі навпроти житлового масиву організували небайдужі до тварин жовтоводці. Цуциків тут підгодовують та утеплюють.
Тут дуже багато хвостиків на вибір. Сюди приходять люди, підкормлюють. Це знаходиться по вулиці Грушевського напроти десятиповерхівок. Об'їзна дорога.
Тут у них дуже багато різноманітної їжі, тарілок, таких спеціальних будок, де вони всі мешкають. Ось такий, можна сказати, приют для тварин зробили.
Частковий ремонт асфальтного покриття на дорозі Жовті Води Петрово відновили. Ями залатали в районі населеного пункту Козацьке. Раніше тут водії вимушені були їхати по узбіччю, аби не потрапити у ями. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.